Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні в групі F та групі І дізнаються ще чотири національних збірних, які вийшли до раунду однієї восьмої фіналу. Адже вісімка вже відома. Сьогодні і завтра ще буде вісімка, і вже у суботу розпочнеться раунд однієї восьмої фіналу. Ми же сьогодні просимулюємо поєдинок в групі F між збірними Хорватії та Бельгії. Для початку послухаємо національні гімни, після чого я познайомлю вас зі стартовими складами, також цікаві історії та факти напередодні цієї зустрічі, і також трішечки поговоримо про Канаду, Марокко, адже цього поєдинку на каналі не буде. Отже, слухаємо гімни. І так, стартовий склад збірної Хорватії. Розпочнемо з нього. На воротах під номером один Домінік Лівакович. Четвірка захисників зліва направо, дев'ятнадцятий Борна Соса, двадцятий Йошка Гвардіол, шостий Деян Ловрен, двадцять другий Йосип Юранович. В опорній зоні під номером одинадцять буде грати Марсело Брозович, четвірка півзахисників, четвертий Іван Перішич, восьмий Матео Ковачич, десятий Лука Модріч, п'ятнадцятий Маріо Пашаліч. Ну і, власне, нападник збірної Хорватії, дев'ятка Андрій Крамаріч, головний тренер хорватів Златко Даліч. Ну а тепер стартовий склад збірної Бельгії. На воротах під номером один стоїть Тібо Куртуа. Трійка захисників. Другий Тобі Алдервейрелд, п'ятий Ян Вертонген, двадцять шостий Зено Дебаст. Центр поля одинадцятий Янік Караско, вісімнадцятий Амаду Онана, восьмий Юрій Тілеман, п'ятнадцятий Тома Мен'є. Під нападником будуть грати десятий Еден Азар, сьомий Кевін Де Брюйне і двадцять третій нападник власне збірної Бельгії Міші Бачуаї, головний тренер Роберто Мартінес. Ну що ж, ми з вами на стадіоні Ахмед Бін Алі у місті Аль-Райян, Катар. Для вас цей поєдинок буде коментувати Артем або ж просто Арті. М'яч в центрі поля, дає рефері стартовий свисток і, власне, збірна Бельгії розігрує сьогодні початок цього поєдинку. Бажаю, друзі, вам приємного перегляду і одразу хочеться розпочати з цікавих фактів. Збірна Хорватії, якщо виходила з групи, неодмінно була призером чемпіонату світу. Тому подивимось, чи продовжать вони цю традицію. Сьогодні у них є всі шанси для того, щоб вийти з групи. Також цікавий факт стосовно цих двох національних збірних. Вони ніколи раніше не зустрічалися на фінальних стадіях чемпіонатів світу. Ну а взагалі цих дві збірні раніше зустрічалися, зіграли вони вісім матчів, по три перемоги мають кожна з збірних, і дві гри завершилися в нічию. Власне, сьогодні відбудеться дев'ята гра. І так, бельгійці в атаці, переведення від Караско на Мен'є, Мен'є пробиває поворотом в ближній кут.
На місці Домінік Лівакович. Перший кутовий в сьогоднішньому матчі для збірної Бельгії. І Янік Караско готується його виконати. Скоріше за все буде подача до штрафного майданчика. Давайте подивимось. Так, так і є. Подача. Удар по воротам. Вау, фантастика! Який же ж сейв від Ліваковича! Тоббі пробивав по воротам. Другий номер, захисник збірної Бельгії. Чудова реакція від хорвата, від голкіпера збірної Хорватії. І, можливо, вони прямо зараз зможуть організувати швидку контратаку. Перішич по лівому фланзі, біжить Перішич. Мен'є його зустрічає, однак Перішич його проходить. Перішич, Перішич, ну давай, Перішич, щось зробив вже, вривається до штрафного майданчика, відпасовує на Крамаріча. Крамаріч, Крамаріч далі на Ковачича, той на Перішича, Перішич. Перішич фінтить, Соса, ну що ж ти будеш робити? Зажували, так. Зажували атаку хорвати і бельгійці м'яч відібрали в них. Мабуть, прямо зараз я розповім вам, які розклади в групі F, хто може вийти. Взагалі, на даний момент, після другого туру лідирує у нас збірна Хорватії, має чотири залікових пункти, також на другому місці збірна Марокко чотири, далі третє місце збірна Бельгії має три залікових пункта і Канада нуль. Збірна Канади втратила шанси на вихід у плей-офф. Боротьбу за дві путівки в одну восьму фіналу продовжують Хорватія, Марокко та Бельгія. Хорватів в грі з бельгійцями сьогодні влаштує нічия, а також поразка, якщо в паралельному матчі Марокко не переможе Канаду. Збірній Бельгії потрібна сьогодні лише перемога. Тому знову ж таки поєдинки мають бути цікавими, спекотними, адже залежить все від всіх збірних. Тобто немає такого, що ось в одному матчі не цікаво, неважливий результат, і в іншому також там, в принципі, не цікаво. В двох поєдинках, які розпочнуться о сімнадцятій нуль нуль, результати будуть важливими, тому сто відсотків буде цікаво. Зараз, перепрошую, може бути небезпечно. Азар на Де Брюйне, Кевін Де Брюйне, стійка! Стійка рятує зараз хорватів! Як же ж прекрасно на тридцять п'яту хвилину атакує збірна Бельгії. Я не знаю, як досі хорвати не пропустили. Домінік Лівакович поки що на лінії воріт грає відмінно. Однак, якщо Бельгія продовжить ось так атакувати, ось так пресингувати хорватів, вони неодмінно заб'ють сьогодні перший свій м'яч. Кевін Де Брюйне, Бачуаї, удар по воротам, низом у дальній кут намагався пробивати під праву стійку Бачуаї. Однак знову на місці голкіпер збірної Хорватії. Ви просто подивіться, тільки хорвати вибивають м'яч вперед на підбиранні все бельгійці. Все підбирають бельгійці. Мен'є по правому фланзі біжить, Мен'є, пас на Азара, Азар ставить корпус, відпасовує на Мен'є, Мен'є виривається до штрафного майданчика, удар по воротам від Едена Азара, гол! нуль один! Я, я ж вам казав, що так і буде.
Все йшло до того, що збірна Бельгії заб'є свій перший м'яч і забиває вона у роздягальню. Ось цей прохід Тома Мен'є, який виконує простріл, і, на жаль, дуже прикро, але рикошетом м'яч відлітає до Едена Азара після того, як намагався центральний захисник збірної Хорватії винести м'яч, і на добивання Еден Азар нуль один. Збірна Бельгії попереду. Давайте дивимось швиденько статистику першого тайму. Е, все повністю за збірною Бельгії. І володіння м'ячем, і удари по воротам. Неодмінно заслужений забитий м'яч бельгійцями. Ну що ж, тайм номер два розпочинається. Надіємося, що він буде не менш цікавішим, чим був перший тайм. Збірна Хорватії зіграє у фінальній частині в сьоме. Вперше прийняли участь як незалежна збірна в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І з того часу лише одного разу в дві тисячі десятому не пробилися до фінальної частини. Є чинними срібними призерами чемпіонату світу. Чотири роки тому підопічні Далича поступилися в фіналі Франції з рахунком чотири два. У дебютному для себе мундіалі в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у Франції посіли третє місце. Також нагадаю тим, хто, можливо, забув, у першому турі не змогли перемогти хорвати Марокко, зіграли в нічию, а в другому розгромили Канаду з рахунком чотири один. Ну що ж, знову бельгійці атакують. Бачуаї, Кевін Де Брюйне, удар по воротам в ближній кут. Домінік Лівакович, ще один сейв. І ви знаєте, якби не цей хлопчина, якби не цей голкіпер збірної Хорватії, мабуть, хорвати сьогодні пропустили би дуже багато. Ще один удар по воротам. На цей, на цей раз головою виконувався удар. А хто його там наносив, я вам навіть точно не скажу, адже Янік Караско стрибав і Еден Азара, від кого саме полетів власне м'яч, я не побачив. І так, можливо, ось в цій атаці зможуть хорвати забити? Ні. Перехоплення, знову ж таки, абсолютно якась невдала гра сьогодні від збірної Хорватії. Бачимо, бельгійці просто на висоті грають. Еден Азар. Еден Азар, дуже класна передача на Яніка Караско. Янік Караско, Тіліманс, Де Брюйне, нуль два. Все прекрасно, все чудово, все неймовірно. До цієї атаки абсолютно ніяких запитань немає. Ви просто подивіться, як збірна Бельгії розкатує збірну Хорватії. Чудову гру сьогодні демонструє збірна Бельгії. В мене більше ніяких питань до них немає. Давайте дивитися повтор. Караско вривається до штрафного майданчика, відпасовує на Тілімана, той далі на Кевіна Де Брюйне в район одинадцятиметрової відмітки. І Кевін Де Брюйне в дотик пробиває голкіпера збірної Хорватії. Ну, цього разу Домінік Лівакович не рятує свою збірну, адже ну, такі удари, як на мене, не беруться. Отже, стосовно збірної Бельгії трішечки поговоримо. Першість в Катарі для них чотирнадцята в історії. Бельгійці є чинними бронзовими призерами. На мундіалі дві тисячі вісімнадцятого року в матчі за третє місце червоні дияволи перемогли збірну Англії з рахунком два нуль. Найбільший успіх на своїх світових першостях. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році бельгійці дісталися півфіналу, де програли Аргентині, а в матчі за бронзу поступилися Франції. Також в активі бельгійців чвертьфінал у дві тисячі чотирнадцятому році.
У першому турі бельгійці мінімально переграли збірну Канади з рахунком один нуль, єдиний гол на рахунку Батшуаї. У другому турі програли збірній Марокко чотири один. Погодьтесь, не найкращий результат для бронзових призерів минулого мундіалю. І так, у нас вже вісімдесят друга хвилина, все як і завжди, бельгійці атакують збірну Хорватії. Хорвати ось, можливо, зараз спробують хоча б пробити поворотом. Ні, нічого не виходить, перехоплення, Кевін Де Брюйне, Міші Бачуаї з м'ячем, Міші Бачуаї, Мен'є, Бачуаї, знову Мен'є, Еден Азар. Бельгія в атаці, Еден Азар, його підтримує Мен'є, знову Азар, Кевін Де Брюйне, Кевін Де Брюйне виштовхнув майданчику збірної Хорватії, Бачуаї, Бачуаї на Кевіна Де Брюйне, Кевін Де Брюйне, удар по воротам, який же ж розкат, нуль три. Це все, це фінал. <laughs> Збірна Бельгії перемагає збірну Хорватії у сьогоднішньому нашому симуляційному поєдинку FIFA двадцять три. Дуже цікаво, як відбудеться цей матч у реальному житті, друзі. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, з яким рахунком закінчиться цей матч. За кого ви взагалі вболіваєте? Хто взагалі вийде з групи F, на вашу думку? Все це пишіть в коментарях. Ну а сьогодні все, що нам залишається, це дочекатися фінального свистка, який пролунає дуже-дуже швидко. Так, одразу тільки хорвати розіграли м'яч і рефері дає фінальний свисток. нуль три. Якщо вам сподобався цей поєдинок, якщо вам сподобалось те, як я його коментував, то, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Хочу побажати вам всього доброго, бережіть себе, все буде добре. Побачимось, почуємось. До побачення.